Вітаю вас на каналі. Хто може вгадати, куди я зараз їду з тим візочком? М? Правильно. Я їду по рамки. Буду качати сьогодні мед. От таку пачку маю. Простенька пачка. Поставив її на візок, щоб було легше з рамками. І ось така вона в середині. Ось така пачка для рамок. Тут складаю рамки. Вона має дві ручки, щоб було зручніше нести, але я люблю собі на візок поставив і вже помаленьку собі такою його везу на візку. А бджоли працюють від самого ранку. Які вони молодці. Що там, працюєте, так? Добре. Молодці. Молодці. Ось. Десь тут можна припаркуватися. Ось. Що ви там? Дасте мені трохи меду? Думаю, дасте. Думаю, дасте. Так. Зараз підбираю рамки. Буду відбирати рамки, щоб качати. Так, я вчора до них дивився. До двох рамок подивився, чи є печатка. І сьогодні все підготував для качання і став зранку відбирати рамки. Ось яка прекрасна рамка. Можна її качати зразу.
Ось така рамка. З цієї сторони є печатки, з цієї сторони ще є трошки розплоду. Так, розплід є запечатаний, значить, рамка мені така підходить. Так, запечатаний розплід. Така рамка мені також підходить. Тут я вже декілька рамок підбирав. Зараз ще підбираю.
Ось така ситуація. Так. Ось така рамка. Медова вже. Ось така рамка. Трохи є розплоду на ній. Так, ті рамки поки я лишу, не буду в них ці рамки забирати. В принципі, ще пару рамок, ну, іншим разом, другим разом заберу. Ще ту рамку заберу. А решта іншим разом заберу, бо не буду всі рамки відбирати від сім'ї поки. Поки відкачаю ті і принесу їм і заберу ще тих пару рамок. Вже бачу є. Є. І буду братися до тієї сім'ї. Ну, якось так відбираю рамки. Бджола на соняшнику попрацювала. І ще соняшник цвіте, ще трошки може буде ще з соняшнику меду. Так, підписуємось на канал, коментуємо, підказуємо. Навіть би печатки би були би мало що. Треба все одно накачав, бо мед є застиглий. Я перевіряю таким способом, взяв потріс рамку, якщо з неї нічого не капає, значить мед є застиглий. Мед добре, ну тут печатки є досить. То сміло можна брати і качати. Сміло. Це є нормальний мед. Нормальний.
Так, почав відбирати від другої сім'ї. Яка гарненька рамка. Печатка яка гарненька. З цієї сторони. І з цієї сторони. Ось така гарненька рамка. З цієї сторони, з цієї сторони. Так, ще в пачці вже майже нема місця, ще буквально три рамки дам. І все. Треба доїхати качати. Так. Ага. Ось є матка на тій рамці. Акуратно рамку відсунути, щоб її не пошкодити матки. Так, зараз я її акуратно відсуну і беру слідуючу. Все, пачка є заповнена. Тепер би якось той груз поставити на візок і їду його качати. Їду качати той мед. Так, рамки гарненькі, заповнені. Так, якось би мені його поставити на візок і вести качати.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the